Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. До управління майном комунальної власності міста надійшло вже близько півтисячі заяв від внутрішньо переміщених осіб, охочих оселитися у модульному містечку. У Полтавському центрі реабілітаційної медицини новий тренажер – вертикалізатор «Балансир». У приміщенні колишньої художньої школи краєзнавчий музей готує до відкриття нову виставкову локацію. Переселенці з інших міст України, які зараз проживають у школах та дитячих садочках міста, вже готуються до переїзду у змонтоване для них модульне містечко на території обласної психіатричної лікарні. Скільки охочих вже подали заяви на проживання у модульному містечку у Полтаві та коли чекати на його відкриття, дізнавалися мої колеги.
Що обстріли і мости, все били, і самоліти, все було дуже, дуже страшно. І в підвалах сиділи без світа, без, без води, якби без нічого. У нас, виходить, вісімдесят відсотків уничтожили.
Людмила зі Старого Салтова, що на Харківщині, сидить на валізах. Дев'ять місяців жінка з родиною жила в одному з дитсадків Полтави. Щойно дізнавшись про модульне містечко, яке монтують для переселенців на території Полтавської обласної психлікарні, подала заявку на поселення.
Поїхали туди, там ще тільки все робилось, тоді через время ще раз поїхали, вже домики привезли, тоді ще раз поїхали, там вже внутрі мебель почали, там є сад, є, почистили, там дуже круто, ми приїжджали, нас жінка, ну там, каже, работник, яка робить, нас поводила, там, показала все. Тобто дітворі там буде класно. Сказали, магазин должны поставити, кулінічі должны поставити. Тобто вони розказали, що як, де, що буде комендант, буде все. Тобто і кормити будуть, там і самим буде готувати. Ми походили, мені дуже. Тобто я три рази їздила.
Хоч тут в дитсадку людей добре прийняли та всі стали однією родиною, але все одно час звільнити місце для дітей, а в модульному містечку у родин В П О будуть окремі кімнати, каже харків'янка Тетяна Васильівна.
Говорят, что отдельная комнатка, все там светленько, все беленькое, все э, пластиковые двери, окна и, ну, даже тепло.
Кажуть, що окрема кімнатка, все там світленьке, біленьке, пластикові двері, вікна, навіть тепло. Звичайно, хотілося б у модульне потрапити.
Короче говоря, ну, конечно, хотелось бы в модульный этот попасть.
Заяву написали, здали, тепер сказали здати документи.
Заявление написали, сдали, все. Теперь вот сказали сдать документы.
В управлінні майном комунальної власності міста нам повідомили, попередньо прийняли близько півтисячі заяв від охочих оселитися у модульному містечку. Інформацію збирали протягом зими, тому цифра приблизна, дані ще будуть уточнюватися.
Наразі до нас надійшло чотириста сімдесят заяв від внутрішньо переміщених осіб, які є зареєстрованими в місті Полтаві і які виявили бажання бути поселено до модульного містечка. Наголошую, це сімей. До складу кожної сім'ї входить, ну, визначена кількість осіб, це приблизно дев'ятсот осіб.
Відкриття та заселення людей, за словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, заплановане на травень.
Це вже, скажімо так, полтавчани, родилися на нашій землі. І, скажімо так, уже сьогодні почалася формуватися безпосередньо там перелік осіб, хто буде поселятися в травні місяці, коли планується відкриття.
Нагадаємо, конструкції для модульного містечка – це гуманітарна допомога з Польщі. Готувати територію під модулі почали наприкінці дві тисячі двадцять другого року.
Комунальники у Полтаві розпочали сезон підготовки квітників. Планують висадити понад сто двадцять тисяч саджанців квітів, які виростили власноруч у теплицях підприємства «Декоративні культури». Як відбувається підготовчий процес та якими будуть цьогорічні клумби міста – далі у нашому сюжеті.
У Полтаві комунальники продовжують облагороджувати місто. Наразі вони зайняті підготовкою клумб.
Як завжди, після першого травня у нас починається гаряча пора, ми починаємо посадку квітів. Ну, перш чим їх посадити, нам потрібно перекопати ґрунт, зробити малюнки. А для того, щоб зробити малюнки, потрібна розмітка. Зараз ми зробили малюнок тут на білій альтанці і завтра будемо садити.
Кипить робота на квітниках у різних локаціях міста. Готують їх і біля Каштанової алеї.
Ми зараз убирали бур'ян на самій клумбі і рівняли краї, щоб вони були рівні, бо вони е, заростають.
Підготовлюємо клумби до посадки цвітів. Оце оббиваємо края, вбираємо бур'ян. Тоді прийде мотоблок, перемотоблоче, ми розрівняємо і будемо висаджувати квіти.
Усі квіти, які висаджуватимуть комунальники, виростили у теплицях комунального підприємства «Декоративні культури». Для більшості клумб використовуватимуть чорнобривці, петунію, агератум, поліус. Малюнки будуть патріотичними, кажуть працівники.
Зе Се У і їхній фірмовий знак. Біля театру буде, так як прошлий рік, буде у нас тризуб із прапором. Біля Шевченка, ну, типа вишиванки. А квіти тут будуть, тут буде альтернантера, тут буде петунія, тут будуть чорнобривці і інертний матеріал.
Усього комунальники планують висадити понад сто двадцять тисяч саджанців квітів.
Служба безпеки України ліквідувала мережу ботоферм із аудиторією майже двісті тисяч користувачів. Працювали на розхитування обстановки в Україні.
Одна із них діяла у Полтавській області. Про це повідомила речниця обласного управління Ес Бе У Інна Усова. Зловмисники намагалися дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва нашої держави в умовах війни.
Також вони розповсюджували хибні повідомлення про теракти в українських містах та мінування об'єктів з масовим скупченням людей. На підставі зібраних доказів фігурантам планується повідомити про підозру за статтею триста шістдесят один Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку».
Декану одного із полтавських університетів повідомили про підозру в систематичному хабарництві. За даними слідства, він впливав на викладачів вишу, щоб студенти могли успішно складати заліки та іспити. Як повідомляють в обласній прокуратурі, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України, а це зловживання впливом. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від посади. Полтавський центр реабілітаційної медицини отримав нове медичне обладнання – вертикалізатор-балансир. На ньому люди, в яких не рухаються ноги, навчаються заново починати ходити. Як займаються пацієнти на такому тренажері, бачила Іванна Дімова.
У кабінеті фізичної терапії ерготерапевт Роман Литвинов займається з пацієнтом на вертикалізаторі-балансері. Це новий прилад, який Центр реабілітаційної медицини у Полтаві отримав завдяки спонсорській допомозі. Лікар розповідає, вертикалізатор допомагає відновити такі фізичні якості, як сила, спритність та координація рухів.
Цей балансир призначений для хворих, у яких є травми спинного та головного мозку, які хворіють на розсіяний склероз та страждають на м'язову дистрофію. Він допомагає навчитися тримати баланс, який потрібен для виконання ходьби.
Центр реабілітаційної медицини у Полтаві відкрили на базі обласної лікарні імені Скліфосовського у січні. З пацієнтами, говорить завідуюча центром Ірина Пчелінцева, тут працюють лікарі фізичної терапії, логопеди, психологи та фізичні терапевти.
Тут проходять реабілітацію пацієнти, які мають травми або захворювання нервової або опорно-рухової системи. Це і цивільні особи, і внутрішньо переміщені особи, і військові, які отримали травми внаслідок військових дій. Лікуються у нас люди із нашої області, а також люди, які приїжджають з інших міст нашої країни.
У центрі проходять реабілітацію дві категорії пацієнтів, які приходять амбулаторно за направленням лікуючих лікарів і стаціонарні хворі. Заняття тривають по декілька годин на день.
Відділення оснащене найсучаснішим реабілітаційним обладнанням. Це і апаратура, яка відновлює рухи кісті і верхньої кінцівки. Це і апаратура, яка відновлює рухи в м'язах верхніх нижніх кінцівок після травм або захворювань, коли хворий не може сам рухати м'язами, за нього це робить апарат, який називається Вібромув, це стимулятор м'язів, який імітує функції верхніх та нижніх кінцівок, які сам не може відтворювати пацієнт.
За п'ять місяців роботи Центру реабілітаційної медицини реабілітацію у ньому пройшло більше двохсот пацієнтів.
Початок травня – розпал сезону кліщів, застерігають лікарі. Вони живуть у високій траві та кущах. Ці комахи небезпечні тим, що можуть переносити хворобу Лайма. Як вберегтися і що робити, коли вже виявили на собі кліща, дивіться у сюжеті.
До Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три з початку року звернулися близько двадцяти пацієнтів зі скаргами на укуси кліщів. Лікарі говорять, саме травень – сезон активності цих комах, а вони небезпечні тим, що є носіями хвороби Лайма.
Хвороба Лайма небезпечна тим, що вона призводить до ураження кістково-м'язевої тканини та нервової системи і в майбутньому може призвести навіть до інвалідності.
Оксана Ярова говорить, інкубаційний період після укусу кліща триває від семи до сорока п'яти днів. Починається захворювання з появи на тілі плями, почервоніння.
Людина відчуває загальні ознаки недомагання, загальну слабкість, ломоту, підвищення температури. Це призводить до втрати її працездатності. В подальшому йде ураження суглобів, м'язів, також можуть бути периферичні неврити та ураження нервової системи.
Полтавець Станіслав Дерун нещодавно піймав кліща. Говорить, відпочивав з друзями на природі, а наступного дня запідозрив, що щось не так.
Вранці вже відчув на шиї якісь неприємні відчуття. Почухав і зрозумів, що там був кліщ. Він відпав самостійно, був наповнений кров'ю.
Це випадок високого ризику, говорять лікарі. Відтак вжили усіх необхідних заходів.
Була призначена антибіотикопрофілактика, одноразовий прийом антибіотика для того, щоб попередити розвиток хвороби Лайма. Слідкуємо обов'язково за місцем укуса та за загальними симптомами.
Найбільший ризик стати жертвою кліща в тих, хто часто перебуває на природі. Тож фахівці радять підбирати закритий одяг, уникати місць із високою травою, використовувати речовини, які відлякують комах, оглядати себе та своїх супутників що дві години.
Полтавський краєзнавчий музей готує до відкриття нову виставкову локацію. Це приміщення колишньої художньої школи. А доки йде ремонт всередині будівлі, стартував сезон екскурсій у музейному дворику. На одній з них побували наші кореспонденти.
Полтавський краєзнавчий музей днями поповниться ще однією виставковою локацією. Нову експозиційну площу відкриють у приміщенні колишньої художньої школи.
Цими днями йде якби закінчення вже підготовки цієї площі, згодом формування експозиції, і можна буде їх уже відвідати під час оглядової екскурсії або просто придбавши квиточок у двір музею. Цей будинок був збудований в якості флігеля Полтавського губернського земства. Згодом, уже після Другої світової війни, тут була розміщена Полтавська міська художня школа, але зараз їм знайдено нове приміщення, а цей будинок знову повернувся якби в свої давні межі.
Доки тривають ремонтні роботи всередині флігеля та основної будівлі, у музейному дворику стартував сезон екскурсій. Це екскурсії різних напрямків – історичні, етнографічні, дендрологічні та загальна оглядова. Усі вони особливі, говорить Наталія Кузьменко. До того ж, нині музейний двір у весняному цвіті.
Зараз зацвіла сакура, буквально з дня на день ми чекаємо цвітіння буску. Згодом до нас прийде жасмин, тобто завжди в нашому дворику красиво, і квіти наших дерев та кущів, а також наших трав'янистих рослин, вони завжди раді зустріти наших відвідувачів.
Серед перших відвідувачів – студенти. У них тут урок-екскурсія.
У нас був урок культурології, і тому було дуже-дуже цікаво ознайомитися з різними експонатами, різними рослинами. Тому музей дуже сподобався, дуже вражаючий ефект від нього. Нам видали такий буклет, щоб більше трішки ознайомитися з інформацією.
Екскурсії музейним двориком проводять щодня і в будні, і в вихідні.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.